Слава Україні! Ми починаємо. Мабуть, кожен політик в Україні, та й просто люди, які цікавляться політичним життям наших народних депутатів, добре знають, що одіозний екс-спікер Верховної Ради Разумков мріє колись зайняти місце президента Зеленського, котрого кілька років тому нардеп підло зрадив заради власних політамбіцій. Після того Разумкова справедливо виключили з фракції «Слуги народу» та узяли з посади голови Верховної Ради. Проте навіть це не спустило його на землю. Навіть тепер, у час повномасштабної війни проти РФ, скандальний нардеп та нехтує можливістю попіаритися. Особливо він любить буквально копіювати образ президента Зеленського, який став відомий на увесь світ за ці півтора роки. Уважні українські користувачі у соцмережах помітили, що в останньому фотосеті Разумкова він відверто косить під голову української держави як візуально, так і поведінкою. Хоча у колишнього спікера Верховної Ради це вдається гірше, як не як фальш у його діях добре помітна неозброєним оком кожному українцю. Дякую за смачну каву, свіжу випічку і теплий прийом дівчатам, які працюють у кафе на Ямпільському напряму. І це затишне місце за лічені кілометри від фронту. Наших прекрасних людей не перемогти, підписав Разумков свою поїздку на заправку, додавши туди кілька світлин, які один в один копіюють нещодавні фотографії Зеленського неподалік лінії фронту, які облетіли усі соцмережі. Ці фотографії не лишили байдужими звичайних українців, які виразили своє обурення в коментарях у соцмережах Разумкова. Господи, Дмитре, ну ви хоча б постидалися так нахабно копіювати образ Зеленського. Це ж навіть сліпий помітить. Може, ви ще на вибори підготуєте фотографії один в один як президент. А може, хтось промахнеться, знайди 10 відмінностей, і ця особа була спікером Верховної Ради. Боже, яка ганьба! Не думав, що ви можете настільки пробити дно своїми діями, але вам удалося здивувати. Колись настане день, коли Разумков перестане піаритись на війні. Може, не сьогодні, не завтра, але настане. Ну, я принаймні сподіваюся. У коментарях було ще чимало гострих підколів у бік колишнього голови Верховної Ради. Але найцікавіший коментар з них набрав найбільше лайків. Важко було уявити, що хтось зможе перевершити Петра Порошенка в плані безглуздого піару на війні. Сивочолий недогетьман також намагався повторити образ Володимира Олександровича, але після того, як нарвався на хейт своїх підписників у соцмережах, перестав це робити. Проте Разумкову вдалося навіть тут перевершити Порошенка правильною дорогою йдіть, Дмитре. Судячи з наших низьких рейтингів, такими темпами ви скоро просвітите і копіювати вже прийдеться не Зеленського, а Порошенка. У підсумку можна сказати, що, схоже, Разумков геть не робить висновків зі своїх невдалих дій. Колишній спікер став на слизький політичний шлях, зрозумівши, що легше нагло попіаритися, ніж зробити щось гідне та важливе, але менш помітне. За роки в парламенті він перетворився зі справді нового обличчя у Верховній Раді на типового старомодного українського політика, який думає лише про вибори, навіть у такий буремний і важкий час, як зараз. Крім цього, Разумков помітив тренд критики влади і удало його експлуатує, набираючи електоральні бали на довірливих виборцях, котрі зараз перебувають у важкому становищі під час війни. Проте сподіваємося, що рано чи пізно під час таких піар-поїздок Разумков може натрапити на менш нетерпеливих українських військових, котрі приведуть його до тями і добре пояснять, що війна – це геть не спосіб для розкрутки свого ім'я. На цьому місце для популізму таких лицемірних політиків нема. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте на сайт. Усі посилання в описі під відео.